У нас з Мелісою був затишний, спокійний недільний день.
У гості!
Тут хтось прийшов. Знаєте, де її знайшла? Де її могла її знайти? Ну, звичайно, звичайно, біля косметики.
Я, чесно кажучи, у шоці від такої кількості косметики.
Це оця стерво, <laughs> яка мене змушувала робити Інстаграм. Але в мене для тебе щось є. Ти знаєш, я тобі хочу сказати, що дійсно мені було дуже важко з тобою. Прям сильно важко. В якісь моменти я дуже сильно опиралася, прокрастинувала, ну, реально не хотіла робити. Особливо тяжко було розказувати про себе. Але я тобі дуже дякую, тому що, знаєш, як то кажуть, коли ти бачиш, коли ти з людиною говориш на одній тій самій мові, коли ваші думки збігаються, це непродуктивне спілкування. Дуже класно, коли люди мають інтелект, який ти поважаєш. Тобто я тебе чула, бо я розуміла, що ти розумна. Але наші думки просто, сука, сварилися, розумієш? От вони сварилися просто.
Бо я хотіла, щоб ти робила.
Можливо, десь повільно я робила, але мені було прям.
Дуже важко, розумію.
Да. Вчора на 200 тисяч рілс залетів і 1500 органічної аудиторії своєї, і це прям, ну, це і тобі, і це і тобі велике дякую.
І це вау-ефект.
А я люблю людей. Я люблю дівчат, я люблю класну шкіру. І я абсолютно щиро вірю, то, що коли ми займаємося своїм обличчям, ми про нього забуваємо. Тобто моя мета не те, щоб ти займалася, сука, і думала про це рано і ввечері. Моя мета, щоб ти забула про сухість, про висипку, про все. Тобто, коли ми це зробимо, ти просто забудеш про шкіру, і це вивільнить для тебе час для того, щоб навпаки ще більше уваги приділяти не обличчю, не шкірі, розумієш? На, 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 на,
Тому. Ну, по-перше, дуже дякую. Такий величезний подарунок. Дуже приємно.
на. Всі дівчата люблять подарунки, правда?
Можна?
Вставляй.
І мені потрібно, щоб ти розповіла, для чого це все мені зараз потрібно.
З чого ми починаємо? У нас є з тобою макіяж. Змивка довкола очей в тебе є?
Навколо очей окремо потрібно. Бо я все життя вмивалася єдиним засобом.
Твій подарок збільшується, збільшується, збільшується. Любий засіб, який пристосований для обличчя, він змушений забирати надлишок жиру. Навіть сухої. Тут, де в нас є періорбітальна кістка, все, що всередині періорбітальної кістки, немає підшкірної жирової клітковини, тому ми мусимо її зберегти. І це от хороший засіб довкола очей, змивочка довкола очей. Наносиш на ватний диск, забираєш очі і губи.
Це оце, щоб зморшок не було довкола очей.
Ага.
Від зовнішнього кутика до внутрішнього. Процес зняття макіяжу з очей – це процес хімічний, не фізичний. Клали ватний диск, тримаємо, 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 потім від зовнішнього кутика знімаємо, перевертаємо, дознімаємо. Тобто ти ще собі виборола ще один подарунок. Давай задавай ще побільше питань.
Дякую. А потім?
А потім, ти сказала, що ти любиш вмиватися. Щоб ти знала, ніякі пінящі засоби не знімають сонцезахист, SPF не розчиняють, не розчиняють BB, CC і тональні креми в 100% кількості. Жири розчинюються жирами і спиртами. Тому далі в тебе буде молочко. Береш гідролатик, побризкала, беремо молочко і найголовніше, що ти мусиш знати. Отут от, де дуже багато мімічних зморшок, ти молочком прям ретельно, нам треба, щоб спрацював крем. Тому на цій ділянці ти приторможуєш. В чому прикол професійного молочка? Містить молочну кислоту. Тобто вона, не пошкоджуючи поверхню шкіри, вона забирає мертві клітини. Грубо кажучи, тобі чистки не треба. Слухай, ну чистка – то як клізма. Молочна кислота в складі, вона щодня забирає в тебе мертві клітини, і тобі пілінг як такий, в принципі, не дуже потрібний.
Угу.
І так до ключиць.
Угу.
Далі ти береш сухий ватний диск і сухим ватним диском забираєш залишки молочка. Наступне, що ми робимо, ми беремо сироватку. Вибачайте, сироватку я тобі не подарувала. На теперішній момент ти можеш почати, в тебе виникнуть перші результати, сформується довіра і докупимо тобі сироватки.
Угу. Угу. Да.
В мене сироватка з пептидами міорелаксантами. Це та сироватка, яка допомагає і тут тобі трошечки міміку заспокоїти. І там два пептиди, тобто один пептид, він заспокоює міміку, а другий синтезує власний колаген і еластин.
Угу.
Сироватки я люблю, вони у нас всі класні, всі смачненькі, а головне дрібномолекулярні. Один натиск на дозатор, тобто ви натисли, нанесли на ручку, і отак от умиваючими рухами, і вам вистачає на обличчя, шийку, декольте. Далі наступний крем для повік, він в тебе є. Це хітяра, наша ще хітяра продажів. Виноградне зернятко на дві повіки, поділила на два пальчики і поїхала. Оп, от дивися, яким чином наноситься. Наступне обов'язково це крем для губ. Тому що коли нам буде 90, ми з тобою підемо на дискотеку, повіка у нас буде вже пожована. І там ми нічого не зробимо. Що в нас лишається? Брова, ця кістка лишається на місці, і красиві, красиві яскраві губи, десь рум'янка і бомба, ракета. Тобто для мене це інвестиція в майбутнє. Забирай кисетні зморшки. Для тих, хто коле губи, теж продовжує і відстань між ін'єкціями. І наступне крем для обличчя. І ти його наносиш стільки, скільки шкіра просить.
Угу.
Те саме, дівчата, крем на долоньках розподілили.
Угу. Угу.
І отаким чином, умиваючими рухами, і все обличчя, шийку, декольте.
І все, зранку 5 хвилин, з вечора 5 хвилин, коли корзинка взагалі дуже-дуже зручно. А до речі, ванночка з магнієм що дає? Крем для ніг кожен вечір. Ага, а чи ти мажеш кремом для ніг?
Так, так.
О, ти моя киця, я ні.
Все тіло, і крем для ніг, і все тіло, і животик, і груди.
Серйозно?
Усе, бо то є інвестиція, як ти кажеш, у майбутнє.
Наразі в тебе ще є маска. Ми щодня робимо зарядку, а час від часу ми ходимо до спортзали. Оце те, що я тобі показала, то є зарядка. Маски – це є спортзала. На жаль, професійні маски працюють шляхом накопичення. Тобто маски будуть в пролонгованому варіанті. Я тобі дарю свою саму улюблену маску. Вона називається антиакне, але я тобі скажу, це моя улюблена маска навіть для сухої шкіри.
А як користуватись і яка кількість разів?
Ти зараз будеш користуватися двічі на тиждень, потім, можливо, один раз на тиждень. Я тобі ще дам таку склерозник, такий от, там, де все розписано.
Угу.
На 20 хвилин наносиш, змиваєш і пушка вам варити.
Богиня. І богиня.
Що робить цей крем? Він балансує мікрофлору, він плекає власну і пригнічує патогенну. Це так, щоб у нас не було висипки. І я впевнена, що за місяць часу ти будеш...
Інша людина.
Ні, і ти зрозумієш, що це реально працює.
Я дуже вдячна тобі за тебе, за нашу зустріч. <laughs> Мені дуже приємно отримати такий величезний подарунок. Після місяця користування цією косметикою побачимо з вами той ефект, котрий вона нам дасть. Що за жінка Євгенія? Я не можу, дівчата, стільки подарунків я не отримувала в житті ні від кого, як від Жені сьогодні. Я у шоці, насправді. І що там?
Я тут сиділа, дивилася, яка красива червона помада, як вона пасує Віці, але бачите, всередині вона трошки суховата. Зараз я хочу їй показати чудо-засіб. Ти зараз її малюєш не до країв, щоб твоя суперстійкість лишилась, але щоб була така соковитість, сексуальність. Люблю цю помаду, давай. І уявляєш те побачення, а в тебе такі прям вау.
Смачні губи, так?
Та, от ти береш за основу свою, та, щоб вона була більш стійка, а всередину хочеш таку?
Угу. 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 Так. Ну то супер, дівчатка, забачте. Погляньте, ну, яке це диво. Кожна жінка має право бути самою гарною на світі.